Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас бліц, відповіді на питання підписників. Сьогодні вирішив зібрати останні актуальні новини, ну і все разом оглянути. Ну, як і завжди, перелік всіх питань буде в закріпленому коментарі. Перезбивку по епізодам також зроблю. Ну, буду повністю питання зачитувати, вже потім перефразовувати. Ну що, поїхали. Отже, перше питання. Просив мене подивитись, чому зараз так мало збивають шахедів. Що наші хлопці ПВО стараються, але все рівно останні ось кілька днів буквально там збивається буквально половина, ну трошки більше. От, і тому питають, що і до чого. Ну, давайте подивимось. <clears throat> Сьогодні бачив коментар від Збройних сил, що там росіяни якось стали хитро ті шахеди програмувати, як одна із причин. Ну, давайте подивимося, що руни скажуть. Добре, поясніть, ну тут, напевно, розкладу зразу. Добре, отже, скажіть, поясніть мені, будь ласка, чому останнім часом так мало збивається шахедів, саме нашими ПВО, нашими захисниками? Скажіть руни правду. Наутіс. Перт перевернутий. Беркана. Отав перевернутий. Тейвас перевернутий. Фінал Соло. Ага. Гаразд, що ми тут маємо? Наутіс, Перт перевернутий, Беркана. Далі, Ото перевернутий, Тейвас перевернутий, Соло. Ну відразу, багато перевернутих рун. Те, що зразу кидається в очі. І ще й що випав. Ну відразу, Наутіс, да, якісь обмеження є. Ось Перт. Ріг достатку перевернутий, да? Ну певний брак ресурсу є. Да, дійсно. Окрім того, мало того, Наутіс цей певні, ну, маніпуляції виходить. Ну, тут іде як з боку росіян, то це от якраз про те, що шахеди якось там цікаво програмуються зараз. От що. І з цим от саме проблема пов'язана вичислити маршрут. Да? Ну, мало того, що да, ось у нас брак ресурсу дійсно є. Мало того, якщо так, то воно, ну, наростає брак ресурсу. Ага. Але тим не менше, я дивився, що мають нам в цьому місяці гарну поставку по ПВО зробити, саме в плані боєприпасів. Тому це поправимо. Далі. Ну ось, Наутіс перевернутий, ото перевернутий. Ой, Наутіс прямий, ото перевернутий. Мова про те, ну ясно, пускають за кордону часто густо шахеди, да, ну або з тимчасово окупованих територій. Мало того, А тут ще цікаво йде. Тобто також іде, що складність в тому, що невелика кількість іде. Розумієте? Тобто кожний той шахед, вони окремо маршрут прописали, да? Коли їх там купа летить, їх і помітно краще і так далі. От в цьому плані такий посил іде. Що коли їх менше летить, їх тяжче помітити, ще плюс там хитрощі з маршрутом є. Росіяни стараються, одним словом, от про те й мова. Ну, Тейвас перевернутий, ну да, ось, брак ресурсу, тут військовий ресурс, зрозуміло. По фіналу, тим не менш, Соуло. По фіналу Соуло руна перемоги, що все-таки збивається, да, і багато збивають, все рівно. Половину, чи навіть трохи більше половини, да, ну, але тим не менше пролітає чимало, да, на жаль. І це говорить ось, ці дві руни говорять про те, що у нас ситуація має піти на лад згодом. Ну, руни сильно далеко не показують, тут, в принципі, повільних рун таких, що прям дуже немає, тобто, ну, десь ситуація має, ну, найближчим часом, да, багато хто не любить це формулювання, то десь найближчим часом ситуація має піти на лад, зокрема зі збиттям шахедів. Тобто наші доблесні захисники придумають якісь механізми, як оці от російські хитрощі боротись, так? Ну, це вічна, вічна боротьба списа і щита, так? От. Хтось придумав щось, якусь хитрість, друга сторона придумає, як з нею боротись. Так само і тут. Мало того, ну, ресурс нам дадуть, да, так наші ще щось і придумають. Таке, знаєте, соло це таке буде. Реалізація певних мрій, реалізація планів. Щось цікаве мають ще придумати в контексті того боротьби з цією летючою пошестю іранською. От, ну гаразд. Сподіваюсь, відповів. Тобто тут, бачите, комплекс причин. Тут не тільки брак ресурсу. Так, дякую за відповіді. Давайте далі подивимось. Так, гаразд, тут велике, зачитаю, щоб ви розуміли, про що мова. Хусити погрожують перебити оптоволоконний кабель на дні моря, щоб залишити світ без інтернету. Ну, не світ, там певну частину світу без інтернету. Якщо США і Британія вдарять по їх аеропортам і в Ємені, подивіться, будь ласка, чи може таке бути, що світ залишиться без інтернету. Ну, знов таки, не зовсім правильно поставлене питання, не чи може, а чи це відбудеться. Бо може, може, а от чи буде, оце вже цікаво. Ну, давайте так і подивимось, чи пошкодять той кабель. Гаразд. Отже, скажіть мені, будь ласка, а чи єменські хусити пошкодять оптоволоконний кабель, який по дну моря йде, щоб залишити частину світу без інтернету? І скажуть руни правду.
Тейвас. Евас перевернутий. Перт, по фіналу що? Фінал Дагас. Ну і куди? До Лагуза. О, цікавенько. Спробують, да, дійсно, щось там буде. Але чи прямо от вийде, а от не факт, що вийде. Що ми маємо? Тейвас, Евас перевернутий, Перт, Дагас і Лагус. Ну ось Тейвас, да, настрій є, знаєте, такий бойовий, войовничий настрій. І це ж, власне, активні дії якраз. Але Евас перевернутий, певний обмежений ресурси, так тяжко їм буде дістатись то до дна моря, власне. Звідки у хуситів там такі технології, щоб там зануритись на дно моря, так? Чи як вони його будуть діставати? Тут тобто наміри в них є, да, дійсно, проблема з реалізацією тих намірів. Ну, на щастя, звичайно. На наше, да на світове щастя. Ось, тим не менш, Перт, будуть щось нам будуть шукати варіанти, будуть якийсь ресурс копити. Ось трансформація ситуації якась відбудеться по фіналу. І куди? До Лагуза. Ну, це як руна, яка, власне, з водою пов'язана безпосередньо, да, так це ж, власне, і сам кабель. Тобто, знаєте, щось спробують зробити, я не бачу, щоб їм це вдалося. От що. Ось, активні дії, але далі йде ну, обмежені у них варіанти, обмежені можливості. От що. Тобто, чи прям пошкодять кабель? Щось спробують, але от я не бачу, щоб тут вдалося це. Тому таке, світ без інтернету не. А, ну, а хоча, давайте, уточнююче питання задам. <clears throat> Так, дякую за відповіді. Добре, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи може, ну, частина планети залишитись без інтернету через. А, хоча не так, давайте. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи залишиться частина планети без інтернету через те, що єменські хусити пошкодять кабель на дні моря? Скажуть руни правду. Урус перевернутий. Наутіс перевернутий. Іса. Да ні. Тобто, ну от, все правильно, бачите, уточнююче питання все показав. Що ми маємо? Урус перевернутий, Наутіс перевернутий, Іса. Урус перевернутий, брак ресурсу відразу йде, брак сили, нема в них такої сили, щоб пошкодити той кабель. Наутіс перевернутий, теж обмеження жорсткі йдуть якраз. Ну, по фіналу Іса, взагалі блокування. Я ж кажу, треба чимось же ж дістати на дно моря, правда? Гранату то, звичайно, не кинеш туди явно. От. А якісь там глибинні бомби або ж, а звідки це вони у них візьмуться, наприклад. Ну, тому таке, ні.
Щось спробують зробити, це, знаєте, більше йде як погроза. Я не бачу, щоб тут реалізація була. От що. Ну, навіть якби їм це й вдалося, вони б там більше б Азію, Африку без інтернету залишили, ніж весь світ. Ну, просто маю певні знання на цей рахунок <clears throat> в IT-сфері. Кручуся. Добре, дякую за відповіді. Гаразд. Наступне питання. О, тут велике буде. Добре, давайте я, напевно, на кінець залишу, а це інше подивлюсь. Отже, про що мова? Британський журнал The Week на своїй обкладинці написав, що Америка навмисно затримує допомогу Україні і заграє з Путіним. Зробіть, будь ласка, розклад на аналіз цієї статті. А аналіз не хочу робити, давайте подивимося, чи дійсно Америка заграє, власне, із Путіним. А? І це, от, я думаю, буде правильне питання. До речі, стаття вже вийшла, ну, десь тиждень, напевно, назад, як не більше. Гаразд. Добре, скажіть мені, будь ласка, чи дійсно на даний момент, на даний час Америка заграє з Путіним? Хай скажуть Рон правду. Ну, Інгус, ну да. Дагас. Вуньо, по фіналу що? Ну да, щоб не сумнівався. Що ми маємо? Інгус, Дагас, Вуньо, Беркана. Ну, всі руни позитивні. Чи заграє Америка з Путіним? Да, заграє. Ну, ще й що випало. Відразу, та ось, ну Інгус, з достатком пов'язано. Ну, мало того, що це відразу позитивна відповідь по питанню, так це і руна, яка пов'язана з достатком. Ну, тобто, от вам Америка, от вам санкції і так далі. Все рівно до Росії заграють. Ось, але, тим не менш, взагалі ось якась у них там зміна відбувається ситуації, да? Ось Вуньо, радість якась, прям, знаєте, здійснення мрій. І ось Беркана, ну в плані стосунків, так це навіть наростання, розвиток таких стосунків, таких контактів. От що. Ясне діло, що таємно, неофіційно. Ну, що тут скажеш? Коментарі зайві, що називається. А ті коментарі, які є, то нецензурні YouTube не пропустить. Так, дякую за відповіді. Тому тут таке швиденько. Ну, гаразд, тут велике буде питання. Ну, давайте там зачитаю повністю, а потім там розіб'ю, бо аж занадто багато буде. А отже, про літак питають, який 4 дні поспіль китайський літак літав до Білорусі. Що він там привозив і куди далі той піде той вантаж? Чи буде він використаний проти України? Минулого разу пишуть, що цей літак возив, що там, бронетранспортери. От. Ну, давайте подивимось, що зараз там.
Добре, а покажіть мені, будь ласка, що оцей от китайський літак, який кілька днів тому літав в Білорусь, що він перевозив? Скажуть руни правду. Геба. Соло. Дагас. По фіналу. Фінал Феху. Ага, ну добре. Що ми маємо? Гебо, Соло, Дагас, Феху. Ну ось Гебо, дари він перевозив зразу. Мало того, це же партнерство. Тобто щось таке, що Лукашенко там домовився про щось із цим, з китайцем, як там його, Сі Цзіньпін. От. Далі. Ну ось Соло, да, прям, знаєте, якщо взяти так, то партнерство прям таке, знаєте, вигідне, успішне, прям. Щось таке, що домовлялись, обіцяли, да, прям здійснення мрій там у когось. Ну, схоже, у Лукашенка, я не думаю, що прям у китайців. Ось яка зміна ситуації відбувалась, мало того. А тут цікаво йде не тільки зміна ситуації, це щось таке, знаєте, що ще якби буде змінюватись, чи оброблятись, чи щось в такому плані. І по фіналу ось Феху. Цінності якісь там були, окрім всього іншого. Ну, не думаю, щоб це прям чисто гроші були, якісь просто матеріальні цінності. Ну, як бачите, зброї тут не показали, що це прям зброя. Ну, добре, давайте далі подивимось. Якісь цінності, да, і те, що ось домовленості, те, що було раніше по домовленості. Так, дякую за відповіді. А ну гаразд, давайте запитаємо, чи цей вантаж буде якось використаний проти України. А, ну добре, давайте про болота запитаємо, а потім про Україну. Гаразд, отже, скажіть мені, будь ласка, цей от вантаж, який китайський літак кілька днів назад привозив до Білорусі, то цей вантаж далі поїде на Росію? Хай скажуть вам правду. Отав перевернутий. Ейвас. Маннас, по фіналу. Турісас перевернутий. Не все поїде на Росію, але дійсно поїде. А, зараз, зараз. Що ми маємо? Ото перевернутий, Ейвас, Маннас, Турісас. Ото перевернутий. В даному випадку це позначка на іншу країну якусь. А? Тобто, ну, в контексті питання, якби випала пряма руна, то це була Білорусь, зараз руна перевернута, тобто це, ну, Росія, ну да, Росія. Ейвас, тим не менш, обмеження якісь, і це, знаєте, тобто не все поїде, от що.
Ось Маннас. Знов таки, це домовленості, це влада в даному випадку. Мені йде, що кремлівська, так? Тобто домовленості є, що да, перекинули в Білорусь, бо щось залишилось в Білорусі, а щось поїде на Росію. Да, в такому плані. По фіналу Турісас теж якісь обмеження. До речі, руна вже то зі зброєю пов'язана, да. Просто що схоже, що небагато чогось. Ну, то якщо так. То я й кажу, що багато чого залишиться саме в Білорусі. Да? Не все на Росію поїде. Все-таки щось там було військове. В першому розкладі не показувало. Ну там домовленості. Показувало, що домовленості, якісь матеріальні цінності. От що. Тобто, ну а тут я вже бачу, що да, щось з військовим було пов'язано. Зброя якась. Але небагато, якщо так. Так, дякую за відповідь. Гаразд, давайте далі подивимось. Ну, добре, чи буде той вантаж використаний проти України? Отже, скажіть мені, будь ласка, чи буде отой от вантаж, який китайський літак ось на днях привозив в Білорусь, то чи буде той вантаж використаний проти України? Скажуть Рон правду. Вуня перевернута. Єра. Феху перевернута по фіналу. Евас перевернутий. Ха, цікаво. Ну, більшість рун негативних. Тобто, щось, якась зовсім його невелика частина буде використана, якщо так. Що ми маємо? Вуньо перевернута, Єра, Феху перевернута, Евас перевернутий. Ну, ось Вуньо перевернута. Ну, ні. Розчарування якесь, руйнування мрій. Ні. Ну і загалом негативна відповідь по питанню. Тим не менш, Єра. Руна, яка цикл позначає, тобто якась подія, повторення певних подій. Це вже щось було такого плану, да? То, ну, знов таки, зброю там показали все таки, що там щось було, але небагато. Ось, знов таки, фегу перевернута. Теж позначка того, що небагато, небагато. Евас перевернутий, теж обмеження якісь, ну, обмеження, грубо кажучи, певні є по тому. Тут як по кількості, так і, ну що, схоже, що Сі Цзіньпін дав відмашку, щоб там не цей, не світили китайську техніку, да? В цьому плані, якщо так. Ну, тобто, загалом, що ми маємо? Загалом, зовсім невелика частина того вантажу буде використана дійсно проти України. Основна маса, бачите, там щось інше було, якісь цінності, щось таке, не військове. Основна маса того вантажу була. Тим не менше, військового чогось привезли, да.
Ось. Ну і загалом по використанню проти України, то якась, ну, зовсім невелика частина. Плюс Єра показує на те, що воно десь, ну, в часі буде відтерміновано. Да? Ну, Єра — це великий проміжок часу. Тому таке. Ну, ось такі от розклади вийшли. Загалом, сподіваюся, що на питання відповів. От. Тому, якби, що там зброя була, ну, була зброя, небагато. Що якісь інші цінності були матеріальні, тобто щось такого возили. Не знаю, може, це там Лукашенко собі прям щось замовив. Тому що там якісь договори, контракти, щось такого плану. От. Ну і якби військове, то зразу показав. Ну, ось такі розклади вийшли. Добре. На цьому все. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Моє шанування тим, хто повністю відео осилив. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі! Нехай щастить!